Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні разом з вами ми обговоримо усі тонкощі підписочної системи Xbox Game Pass Ultimate через регіон Аргентина, трішечки, зовсім трішечки, і Туреччина у повному обсязі. А також розберемо усі відомі помилки, ну а також, звісно, затронемо тему подорожчання підписки в цих регіонах. Якщо вам така тема цікава, то ставте вподобайку, пишіть шалений коментар і let's go, будемо починати. Поїхали! І так, хлопці та й дівчатка, давайте почнемо випуск з огляду на новину про подорожчання підписки в регіоні Аргентина і Туреччина. І забігаючи наперед, хочу вам сказати, так, дійсно, це відбулося. Назад дороги вже немає, підписка постійно дорожча, і я вам про це постійно казав. Постійно казав, беріть на один рік, на два, на три. От наскільки грошей вистачає, настільки і беріть. Тому що Game Pass, він набуває силу, і такої шари, як на початку існування Xbox Game Pass, в майбутньому, звісно, не буде. І, до речі, користуючись можливістю, я хочу передати привітання Олександру. Саня, привіт тобі за допомогу у створенні цього відоса. І якщо хто не знає, хто такий Олександр, це адміністратор нашої телеграм-групи, де ми допомагаємо з купівлею підписки Xbox Game Pass. Так що, якщо вам така підписочка потрібна, ви можете придбати її у нас. Ну а якщо будете робити по нашому відеогайду, то, будь ласка, уважно слухайте. Ну і давайте вже переходити до практичної частини. І так, перший крок нашої відеоінструкції починається з сайта Microsoft.com. Переходимо на цей сайт, заходимо в свій обліковий запис, який ви, можливо, створили через комп'ютер або через Xbox. Це ваш профіль, якщо казати простою такою мовою. Підтверджуємо всі чекбокси, які нам показують. Переходимо далі, в правому куточку на ваш нікнейм натискаємо «Мій обліковий запис». Заходимо сюди. Це наш робочий кабінет. Тут ми будемо переходити в підрозділ «Ваші відомості». Переходимо сюди, і тут нам треба буде відредагувати обов'язково два моменти. Дивіться, перший, ось тут країна або регіон. У мене стоїть поки що Аргентина, натискаю сюди. Змінювати буду на Туреччину, ну, тому що в Туреччині ми будемо зараз закуповуватись. Натискаю «Змінити адресу виставлення рахунків». Обираю, що у нас тут є, як ви бачите, Аргентина, це я вже вносив. До речі, кому потрібні адреси, можете списати звідси. Ось у мене Туреччина є. Установити як головну адресу доставки. Зберегти. Все. Перший крок зроблено. Якщо ви цього не зробите, може у вас все нормально пройти, але дуже часто система буде ругатися, що у вас не той регіон аккаунта встановлений. Далі, про цей пункт багато хто знав, а от про цей багато хто не знає. Ще у нас ось тут редагувати відомості профілю. Переходимо сюди, і тут так само у нас є додаткові налаштування регіону. Зараз я вам їх покажу. І так, як ви бачите, вкладочка у мене прогрузилася, тут у мене знову-таки стоїть регіон Аргентина, що нам категорично не підходить. І треба обов'язково поставити Туреччину. Тут ви можете скористуватись пошуком Туреччина.
Зберігаємо. Все, налаштування ми зробили. До речі, дуже часто ці налаштування змінювати не дає, там декілька разів на рік можна змінювати. Все, ми це зробили, все добре, з цим ми закінчили. Перший етап нашої підготовчої діяльності завершений. Тепер давайте переходити до підв'язки карти для оплати наших купівель. І так, а тепер переходимо до пункту номер 2 підготовки до закупівлі нашого з вами Xbox Game Pass. Дивіться, я увімкнув консоль, зайшов в свій аккаунт, тепер переходжу в Settings і заходжу у підрозділ, який називається System. Я зараз перемкнув мову на англійську, просто тому що українська локалізація запоролася з останнім патчем, і у мене замість шрифтів у розділі з моєю платежною системою просто якісь закорлючки. Тому я працюю зараз на англійській мові, щоб не було зайвих запитань, бо я вас знаю. І так, System, тепер Language і Location, заходимо сюди. Як ви бачите, Language у мене стоїть англійська мова, але якщо українську полагодять, можна буде ставити українську. Далі, локація. У мене стоїть Турція. Якщо у вас стоїть не Турція, то оберіть Турцію і перезавантажте систему. Після чого ми переходимо до прив'язки нашої з вами платіжної карти. Дивіться, заходимо сюди, Payment and Billing, Order History нам не цікаво, заходимо Payment Option або, значить, опції по платежам. Заходимо сюди, і тут у мене вже карточка є прив'язана, але я вам покажу, як тут відбувається прив'язка карти. Просто щоб у вас був також такий experience. Обираємо credit і debit card. І тут заповнюємо наші дані, а саме прізвище та ім'я, номер карти, місяць, коли закінчується дія карти, рік, коли закінчується дія карти, і CVV-код. Заповнили і натискаєте далі. Далі прописуємо будь-яку турецьку адресу. Якщо ви хочете, можете взяти з Гугла, якщо не хочете, можете скористуватись моїми даними. Ну і після цього підтверджуємо введену інформацію і очікуємо на перевірку нашої карти. Як ви бачите, моя карта додалася, з чим я себе і хочу привітати. Все, тут закриваємо це віконце. Йдемо далі. Йдемо далі. І так, після того, як ми остаточно підготувалися по пункту 1 і пункту 2, переходимо нарешті до закупівлі підписки Xbox Game Pass на наш аккаунт. Там, до речі, є два методи, як це зробити. Про перший я вам зараз і розкажу, і покажу, а про другий чисто розкажу теоретично. Він також працює, але він не такий цікавий, тому що там виходить 8 місяців підписки за 1440 гривень, що вдвічі дорожче, ніж той спосіб, який я вам зараз наглядно покажу. По цьому способу буде всього 5 місяців, не 8, але ціна буде 130 гривень за місяць, і якщо загалом порахувати, то це приблизно 700 гривень. Це прямо персик. Ми будемо зараз цим і користуватись. І так, у мене колись вже на аккаунті, звісно, була підписка Xbox Game Pass, і тому ми зараз знаходимо EA Play. Як ви бачите, він відображений, як начебто він owned, тобто він у нас вже куплений. Можливо, у вас також буде така проблема. Багато хто на цьому моменті далі не йде. Але дивіться, що треба зробити. Натискаємо Manage Subscribe, переходимо в налаштування нашої системи.
І зараз будемо робити ход конем, як то кажуть. Знаходимо EA Play, бачите, у мене відмінений статус. Заходжу сюди, поновити, натискаю. Але далі не поспішаю. Заходжу в Options і ставлю не на місяць, а на 12 місяців. Саме так я хочу поновити. Тепер натискаю Join, приєднатися. І, значить, відновлюю вже підписочку так, як я цього хочу. На такий ось на 12-місячний срок. Продовжую. <clears throat> Вибираю карту для оплати. Так, обрали. І Subscribe. Натискаємо Subscribe. Перевибір карти не обов'язковий, це у мене така звичка вже. У лайфхакера просто своя звичка, ви можете не звертати на це увагу. Хоча багато хто це робить, якби це зайвим точно не буде. Але раніше це робили для того, щоб не було бану. І у мене така звичка залишилась. І так, EA Play ми купили не на місяць, а на 12. І просто цю підписку поверх накриваємо підпискою Xbox Game Pass Ultimate. Так, можна одразу Ultimate знайти. Так само Manage Subscribe натискаємо. На жаль, тут дасть тільки на один місяць подовжити підписку. Як ви бачите, EA у нас вже активна підписка. Так само Renew натискаємо і відновлюємо нашу підписочку. Join Now, тут Options, як ви бачите, немає вже, варіантів немає, Філ нас підтиснув, але будемо користуватись тим, чим є. Так, як ви бачите, нова дата, коли у мене закінчиться підписочка, буде саме 31.03.2024, що нас повністю влаштовує. 5 місяців у нас буде в запасі. Все, поновлюємо. Так, натискаю Subscribe і очікуємо на позитивний результат. Це ще, до речі, не кінець. Не поспішайте відключатись. Зараз ще вам розкажу про нюанси, про баги, які можуть виникнути під час оформлення підписки. Тут багато ще корисної інформації буде. Натискаємо. Все, у нас пішло завантаження. Зараз ми подивимося, щоб підписочка відображалася. І так, як ви бачите, у нас Ultimate закінчується аж у 2024 році, 03 місяць, все як ми і хотіли. Все, не забувайте, будь ласка, не забувайте відмінити підписку, продовження підписки. Я пояснюю, чому це треба робити. Ось цей turn off, так, оце треба натиснути, щоб у вас потім автоматичне подовження підписки не спрацювало і не списалося з карти якісь зайві гроші. Тому що ми зараз через лайфхак це все робили, а якщо у вас буде автоматичне продовження, у вас по full price у потім спише. Це не так вже й багато ви там втратите, але ви не зможете просто цей час, один місяць, ви не зможете робити конвертацію підписки. Так що не забувайте відключати. Ось Turn off billing. Все, натискаємо. Тут нам будуть казати: "Павло, подумай головою, може, не поспішай". Все одно тиснемо Turn off. Все, ми відміняємо продовження підписки.
І у нас вона, ще раз пишу, що до 31.03 вона у нас активна. Все, ми все, що треба, зробили. Можете просто тепер запускати будь-яку гру з підписки Xbox Game Pass і насолоджуватись. А ми зараз повертаємось на сайт компанії Microsoft і розмовляємо про, скажімо так, негарантійні випадки, коли у нас не спрацьовує цей лайфхак. Поїхали. До речі, зовсім забув вам розказати за другий спосіб купівлі підписки Xbox Game Pass. Він, в принципі, традиційний. Спочатку купуєте EA Play на один рік, потім на цю підписку накатуєте поверх Xbox Live Gold, який зараз називається Xbox Core підписка. Потім на цю підписку накатуєте Xbox звичайний Game Pass без приставки Ultimate, і вже поверх всього цього накатуєте Xbox Game Pass Ultimate. Через такий лайфхак у вас вийде 8 місяців підписки, але ціна там буде 1440 гривень. Тому я абсолютно не закликаю кожного з вас користуватись другим способом. Краще використовуйте перший на 5 місяців за офігезний прайс 700 гривень. Більше такої шари, скоріш за все, не буде, так що користуємось, поки така можливість є. Ну а тепер переходимо до пояснювання, чому у вас може не працювати оці лайфхаки, які я вам зараз розповідаю. В принципі, вони відносяться не тільки до підписки, це може бути актуально до купівлі ігор, до купівлі будь-якої підписки, не тільки, наприклад, Game Pass Ultimate. Якщо ви хочете купити собі Ubisoft підписку, з нею можуть бути такі самі проблеми. Коротше, будь-який товар на маркетплейсі від компанії Microsoft. І так, перше, що може бути? Ви можете знаходитися або за кордоном, або на окупованих територіях України. В такому випадку у вас такі лайфхаки не будуть працювати. Пояснюю чому. Якщо окупована територія, звісно, там вже інші IP-адреси, і воно не сприймається серверами компанії Microsoft як українські IP-адреси. Тьфу-тьфу-тьфу, не хочу навіть такого казати, але ви самі розумієте, що там відбувається. І саме через це у вас цей лайфхак не спрацює. Другий варіант, якщо ви знаходитесь за кордоном, ну тут все те саме. У вас, наприклад, ви в Германії знаходитесь, і в Німеччині у вас є свій магазин Microsoft Store, і вам якби рекомендовано закупатися підпискою і іграми там. Але якщо ви хочете якось обійти цю ситуацію, то можна спробувати. Для цього вам потрібна карта українського банку, наприклад, Приватбанк або Монобанк, і ви робите все, як я показував у відео, але перед цим роздаєте інтернет українського оператора, наприклад, там Kyivstar, UMC, я не знаю, які зараз оператори, ви мені підкажіть, неважливо. Головне, що у вас є мобільний телефон, ви з нього мобільний інтернет за кордоном роздали, під'єднали Xbox через цей інтернет і закупили все так, як було показано на відео. І у вас профіт, все повинно працювати. Наступна помилка дуже часто виникає в регіоні Аргентина. До Туреччини вона не відноситься, так що будьте уважні. І ця помилка блокує якраз таки покупку якихось товарів через Microsoft Store. Звучить вона приблизно так, що змініть платіжну систему, змініть вашу карту, вашу оплату, вона не проходить.
Не підходить і так далі, і тому подібне. Що робити в таких випадках? Тут все дуже-дуже просто. Візьміть свою карту, подивіться, що на ній написано. Якщо там написано віза, і ви з візою йдете в регіон Аргентина, знайте, що віза там не підтримується. І вже дуже-дуже давно, місяців 6, а може і 7, вона точно там не працює. І якщо ви колись навіть закупали через візу в Аргентині, зараз це не спрацює. Просто змінюєте карточку на MasterCard, переприв'язуєте, як я вам сьогодні показував, і у вас все буде надалі працювати. Це для регіона Аргентина. Так, ну а тепер давайте розглянемо ситуацію знову таки з підпискою Xbox Game Pass Ultimate, або зі звичайним Xbox Game Pass, або з будь-якою іншою підпискою, коли вам пише, що вам треба змінити регіон, де була придбана ваша предоплата. Якось так воно звучить, може по-різному ругатись, але сенс від цього не змінюється. Для того, щоб рішити таку помилку, вам потрібно зайти в служби та предоплати на сайті Microsoft і звернути увагу, які у вас вже є активні предоплати. До чого я це кажу? Дивіться, дуже-дуже часто люди пишуть, що Павло, у мене ось така помилка, що робити я не знаю, у мене немає ніяких передоплат і я не можу купити Xbox Game Pass Ultimate. Я беру логін і пароль цієї людини, заходжу от сюди на сайт і бачу, що так, дійсно, консольних підписок у людини немає. Але у людини може бути активна підписка Xbox Game Pass for PC, яка офіційно продається в Україні. І це дуже круто. Якщо у вас комп, ви можете скористуватися цією підпискою навіть без усіляких лайфхаків. Вона коштує приблизно 190 гривень на місяць, що просто офігезно. Це класний прайс, і якби мене він влаштовує. Але якщо у вас консоль, вам ця підписка просто таки не підходить. І тут треба вже переходити в цю передоплату, заходити в керування предоплатою і скасовувати предоплату, після чого вже користуватись моїм лайфхаком через консоль Xbox, і тоді у вас все буде виходити. Чому так стається? Чому підписки не поєднуються? Тут все дуже просто. Дивіться, якщо ви активуєте підписку через регіон Туреччина, будь-який інший регіон з нею несумісний. Неможливо поєднати Україну і Туреччину, Україну, Аргентину, Україну, США. Так неможливо зробити. Тільки один регіон підписок повинен бути активний, і вони між собою одного регіону сумуються. Не можна зробити калькулятор такий, там в Аргентині Xbox Live Gold купили або Xbox Core, а в Туреччині Game Pass, десь там іще Electronic Arts підписку і все поєднати. Так не можна зробити. Так що, якщо у вас є активні підписки, перед лайфхаком обов'язково їх скасовуйте і повертайтесь до лайфхаку. Так, ну начебто за всі варіанти я вам розповів, крім останнього. Значить, саме козирне запитання. Павло, а що робити, якщо все, що ти розповів, ніфіга не допомагає і у нас все одно виникає помилка? Ну тут треба подумати логічно, що треба робити. Дивіться, якщо у вас вже є помилка, нічого з того, що я вам назвав, вам не допомогло, то, можливо, ваш аккаунт впіймав так званий тіньовий тимчасовий бан, який діє від 2 до 5 днів у самих таких запущених випадках. Ну, зазвичай це 2-3 дні. І дивіться, в такому випадку, що б я на вашому місці зробив? Я б створив би ще один аккаунт, Зробив би його в регіоні Туреччина, прив'язав би туди вашу карточку, якою ви хочете користуватись на головному аккаунті, знайшов би саму дешманську гру там за 0,7 центів якусь, спробував би її купити. Якщо у вас проходить все так, як воно у мене було показано, якщо у вас купівля здійснюється, значить, ваша карточка, вона біла, вона працює, все офігезно. І коли бан спаде на головному аккаунті, ви ще раз перевірте усі налаштування і спробуйте ще раз прикупити або гру, або підписку. Якщо це не допомагає, то в такому випадку треба буде дивитися в сторону вашої карточки. Можливо, вона там занесена в якийсь чорний список, може і таке бути, я вже, знаєте, я все підозрюю, всі варіанти. А можливо, ваша карта, ну, якось там по банку не проходить, якась там адреса не та, або ще щось не те. В такому випадку просто оформіть собі монобанковську або приватбанковську карточку, або відкрийте інтернет-карту і скуповуйтесь за рахунок цієї карти. Повинно все працювати. Ну все, хлопці та дівчатка, начебто розказав вам всі самі лайфхачні лайфхаки. Підходьте, як завжди, до мене, я вас обійму і побачимось у нових відосах та стрімах. Все, пока-пока!